Раночку, ластівочки, соколики. Давайте я подивлюсь таке цікаве питання. Хто вас шукає? Хто за вами слідкує? Кому ви не даєте спокою? Карти дуже гарні, дивіться, який в них полотняний мішочок. Давайте дивимося. Так, всі, що будуть дивитися моє відео, хай будуть збережені. Бо дивлюся на сердечному проханні Святому Миколки, щоб люди всі, навіть підписники, навіть не підписники, хто зайде на це відео, щоб вони і їхні сім'ї були збережені. Дивимося. Давайте. <clears throat> Я буду дивитися от два випадки. Задумайте або на цей розклад, або на цей розклад. І буду допомагати картами. Давайте, знаєте, якими? Давайте картами діда Нестора буду допомагати. Тут його записи, бачите, до Валі. Валя писав. Записи до Валі. Так, допомагаємо. <clears throat> Задумали? Так, уважненько думайте, думайте. А ще сьогодні остаточна відправка буде. Так, хто за вами слідкує, хто за вас думає, хто і як, і що. По-перше, <clears throat> ви захищені від всяких зломів, від всяких, отам, де зламують телеграми. Зараз одну хвилиночку, мені каву принесли. Ой, дякую вам велике. Ой, дякую. Ой, і вам солоденької, смачненької кави. Ой, дякую. <clears throat> Ви знаєте одне, той, хто за вами слідкує, він для вас не опасний. І тут ще вісточка від нього буде. Не переживайте. І саме головне, ви захищені від всяких ненужних взломів. Так, ось, ну, слідкує за вами той, хто хоче зробити вам подарунок. Слідкує той, хто хоче вам віддати своє серце. Це для одиноких. Ну, хто не одинокий, ластівочки мої, ну, це, можливо, ваш чоловік. Бо він же ж далеко, а дивиться за вами зорким своїм поглядом, щоб ви не вліво, не вправо, ніде не ділися від нього. Гарна, гарна дуже тут розкладка. Давайте цими дідовими картами одну витягну. Ну, бо чого він сліде? Бо тому що тут кохання. Він любить, він жде до такої міри, переживає і чекає зустрічі, щоб було кохання, що тут не можна його відмінити. Ось хто за вами сліде. Ну, або це кохана людина. Тут буде зустріч 100%.
Так, хто розкладку задумав на цю? Хто за вами сліде? Буду казати, як є. Дівчата, тут ті, кому ви, може, гроші брали, може, якісь спілки кредитні, може, банки. І от вони наблюдають. Ну тут загрози вам ніякої нема, що колектори будуть приходити. Тут просто слідкують, щоб ви, налогова, можливо, якісь служби фіскальні. Ну, те, що зв'язано з грошима, слідкують, який у вас оборот. Будьте обережні. Ну, це теж ще може хтось слідкувати, допустим, подруга, щоб у вас гроші позичити. Ну, тут вона карта не опасна, просто за вами слідкують. Дивіться, будьте обережні. Так, друга карта. Ну, вам тяжкувато дається оці гроші, бо це, можливо, зв'язано з тяжкою роботою. Бачите, вам тяжкенько, так, тяжкенько. Так, і що я вам хочу сказати, ви захищені. Як би тут не було, те, що за вами слідкує, що зв'язано по грошам, прорветеся. Все у вас будуть налоги сплачені, все буде по полочкам, та ще й <clears throat> удасться відкласти якусь певну суму грошей. Ну, давайте дідовими картами. А ви переживаєте, ну буду ще витягувати, бо не хочу, щоб ви переживали. Да. Опа, витягнула карту. Дуже будете скандалить, може, із службами з якимись оцими, що з грошима, але не переживайте, бо ці ваші ну, сподівання, що у вас, ну, щось буде погано, це ні, це брехня. Нічого погано не буде. Валет, обман вийшов. <clears throat> Нічого, все тут урегулюється. Бачите, тут більше така розкладка з коханням, а тут із роботою, із службами, з налоговими, з банками, за квартоплату, оце платіть, щоб ніяких не було хвостів.